Щойно розмерзнеться земля, першими під плівку висіють редиску та кріп, а далі, якщо буде тепло, посадять і картоплю вже на молоду. До перших посівів пані Ярослава вже готова. Насіння радить перед висівом замочити і підсушити на ряднині, але своєї редиски замочувати не буде.
Якщо вона оброблена, то її навіть не треба буде полоскати.
Уже років з десять господиня купує лише голландське або польське насіння, хоча дорожче воно від українського практично наполовину.
То, що тут є, бачите, о, ще той його кріп. І того, <laughs> і той кріп то, то на три тисячі. То є на ранні.
Цього запасу вистачить і родині на ранні салати, і на продаж. А от львів'янка Марія насіння купує лише для себе, тому дорогого імпорту не шукає.
Так, ще що? двадцять грам, сім шістдесят.
Зате цікавиться новинками для городників-аматорів.
Я вичитала, що зараз можна у шкарлупці яйця садити, е, допустим, е, можна висівати кабачок, огірок.
Черги у насіннєвому магазині поки що немає, але попит, кажуть продавці, помітно зріс.
Зараз потрібно висівати перець, баклажани, селеру. То в першу чергу висівається в лютому місяці. От, потім вже помідори в березні. Ну, а там вже капусту ранню в березні ще можна, а там вже далі капусту пізню, таке вже, якщо буде тепліше. Це вже можна прямо в ґрунт висівати в квітні місяці.
Селяни ж квітня не чекають, а вже готуються до восьмого березня. Кажуть, саме час буде садити картоплю на молоду. Тому зараз її перебирають і несуть у тепло, аби проросла.
Ця на молоду вибирається більш-менш така калібрована середня бульба. Бо посадиться, то викопаємо. А як маленької посадите, треба по дві, по три кидати.
Теплиці поставлять щойно розмерзнеться земля і трохи підсохне. І добре би, щоб не було уже нічних приморозків.
Картопля деколи і змерзає, а потім відростає. Ну, редиска, як вже буває така, во, і не дай Бог мороз, теж примерзає, а вона потім відростає. Але так буває, що і, і може змерзнути.
Першу городину пані Ярослава збиратиме вже наприкінці травня, але до того часу мусить встигнути продати минулорічний врожай. Пекінку на гурт сподіваються здати бодай по чотири гривні за кілограм. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.